Всім гарного часу, хай Бог благословить вас. І сьогоднішній роздум про те, що потрібно святкувати християни, чи суботу, чи неділю. Це питання дуже довго і багато разів оговорюється серед людей, серед різних течій, серед різних представників різних релігійних груп, але тим не менш є відповідь і на це питання в Біблії. Апостол Павло, звертаючись до Колосян, каже наступне: «Нехай ніхто не зможе і не буде засуджувати вас за їжу, або за суботство, або за новолуння». Іншими словами, він каже, слухайте, всі ці свята, які були раніше, всі ці закони, які були раніше, вони втрачають свою сутність, вони втрачають свій сенс, коли прийшов Ісус Христос, коли Він віддав своє життя за нас на хресті Голгофи. Чому? Тому що Ісус Христос проголошує, що питання не в тому, що ми робимо зовні, питання не в тому, які обряди ми виконуємо, питання в тому, а що в нашому серці, що відбувається в нашому серці. Нас можуть любити, тому що ми можемо щось давати людям. Нас можуть любити, тому що у нас є якийсь талант, у нас є якийсь дар, у нас є якась здібність, у нас є зовнішність якась. Нас можуть любити. Але при цьому не любити нашу сутність, не любити наші почуття, не любити наш как би, характер, наші мрії. І таким чином ми перетворюємось просто в якусь річ, яку використовують, а не в особистість, яку люблять. Так само і з Богом. Бог не хоче, щоб ми просто виконували якісь обряди. Бог хоче, щоб наше серце було навернене повністю до Нього. Тому Він і каже, питання не в суботі, питання не в неділі, питання в твоєму серці. Якщо твоє серце, воно відкрите до Бога, то питання зачиняється, коли вклонятися Богу, в суботу і в неділю. Ти будеш вклонятися Богу і в понеділок, і вівторок, і в середу, і п'ятницю, і в суботу, і в неділю. Ти будеш повністю посвячений Христу. Тому хай Бог благословить вас, мати це відкриття, жити для Господа кожного дня, кожної миті. І хай Бог благословить вас. Якщо ви хочете більше дізнатися про те, що говорить Біблія, про наше життя, про наше покликання, про сенс нашого життя, то приєднуйтесь до нас в наших бесідах, в наших розборі читанні слова, в молитві щоранку з 6:30 до 7:30 кожного дня, з понеділка по суботу, через такий засіб, як WhatsApp. Ссылка на нашу групу буде нижче. Божих вам благословень.